Вітаю! Сьогодні хочу познайомити вас із книгою «Бунтарки. Нові жінки і модерна нація». Перед вами книжка про справжніх бунтарок, українських письменниць другої половини ХХІ та початку ХХ століття, які знаходять свої голоси у літературі і публіцистиці та починають відстоювати власний простір, як приватний, так і публічний. 12 історій про життя та творчість Марко Вовчок, Лесі Українки, Ольги Кобилянської, Олени Пчілки, Наталі Кобринської, Людмили Старицької, Ірини Вільде, Софії Яблонської та ще кілька інших не менш знакових авторок, які говорили про нову жінку у своїх творах. Історії написані Вірою Агеєвою, Іриною Борисюк, Ольгою Полюхович, Оксаною Пашко, Оленою Полешенко, Оксани Щур і вступне слово від Віри Агеєвої. Окрім чудово написаних історій, тут ще дуже розкішні.